Давай, прыгай, прыгай. А.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну без домівок залишилися не тільки люди, а й сотні тисяч тварин. Багато з них знайшли прихисток у Дніпрі в притулку Дніпро Енімалс. Волонтери подарували пухнастим безхатькам любов та турботу.
Скажіть, будь ласка, що з цією собакою?
Цю собаку знайшли на промзоні. Вона була вся побита і скалічена. Її відправили в лікарняний від клініку, там її прооперували. В неї ще була в позвоночнику грижа.
У песика Черниша проблема з опорно-руховим апаратом, але він продовжує бавитись і, здається, зовсім не почувається неповноцінним. А це Зевс, його збила автівка.
Тут у нас живе Зевс наш. Чому він в клітці? Люди його збили машиною, але нічого йому серйозно не повредили. Вони його повезли в клініку, оплатили всі счета. О, з ним все добре, а в клітці він оказався, тому що коли зробили аналізи, то він імунодефіцит у нього, ну, тобто ВІЧ. Тому йому не можна знаходитись в середі. Його можна в сім'ю взяти, але там, де немає котів більше.
І таких тварин насправді дуже багато, покалічені снарядами, інфіковані вірусами з онкологією. У притулку їм надають усі ветеринарні послуги та реабілітують.
Час обідньої перерви, дуже багато кішечок сидять, їдять. Наприклад, ось ця кішечка сама старенька тут, сама серйозна. Смачного тобі. І хочу окремо розповісти про цю кішечку. Це кішка з Донецької області, у неї немає ім'я, вона чекає на власників. І ця кішка зовсім не контактує з іншими кішками, але вона дуже-дуже-дуже контактна з людьми. Так.
Більшість тварин військові та волонтери привезли з окупованих територій – з Харківської, Херсонської, Донецької та Луганської областей. На лікування та відновлення тварин потрібні великі кошти, а ще м'ясні продукти, вакцини та ліки. Але найбільше врятовані пухнастики потребують господарів. Надія разом зі студентами Європейського медичного університету зібрались, аби допомогти притулку з кормом та залишитись надовше, аби пограти з тваринками та дізнатись про них більше.
Мені запам'яталася ця кішка, вона весь час мурчить і нявчить, щоб її взяли на ручки, а тільки її береш на ручки, вона починає тікати. І вона тікає і одразу повертається до тебе і каже: няу, все, гладь кота. Ми мали змогу сьогодні там купити, принести таку велику кількість корму. В основному більша частина це для котиків і трошки менше для собачок. Загалом ми передали приблизно 60 кілограмів корму.
Щороку притулкам Дніпра вдається прилаштувати близько двох сотень котиків та майже 50 собак. Решта продовжують чекати на своїх господарів.